Навчитися створювати три де-вироби, опановувати програмування, робототехніку та реалізовувати інноваційні проєкти. Усьому цьому навчають дітей у літньому таборі «Smart Camp», який діє на базі навчально-технічного простору «Maker Space» технічного коледжу. Сьогодні друге заняття для тридцяти учасників другої зміни. Проводить його тренер, завідувач лабораторіями інформаційних систем Олександр Трофімчук.
Сьогодні ми з вами маємо обрати один із тих варіантів, які ви вчора розробили, і запустити його в друк. Але для цього нам потрібно зробити певну роботу над помилками. І от зараз ми розглянемо ось цю модельку, яку ми вчора бачили, і подивимося, які в ній є недоліки.
Софія за допомогою спеціальної програми створила три де-ескіз ліхтарика. Тепер, каже, потрібно внести правки і можна запускати на друк. Процес, за її словами, не складний, навпаки, дуже захоплює.
Перше ми дивилися, ну, знаходили якісь фігури і створювали проєкт, щоб підходило, міряли, ну, щоб можна було зробити з нього ліхтар. Тут вибираються фігури, яку вже хочеш зробити, кнопки підбираються.
Сьогодні на занятті свій ескіз удосконалив і одинадцятирічний Олександр. Хлопець створює модель пластикової пляшки.
Мені здається, що ця бутилка набагато краща, ніж вчорашня, тому що вчорашня вона була якась чересчур велика і не підходила по розмірам. А сьогодні ми її трохи зменшили і маємо її надрукувати. Я додавав колір на етикетку червоний, на текст додав білий колір і на саму колу додав чорний колір.
Суспільному розповідає про технічний табір із соцмереж дізналася мама і записала на заняття. Любить проводити час за комп'ютером, створювати програми й коди. А тут, зазначає, має можливість вдосконалити свої навички.
Я пізнав дуже багато нового і відкрив свої нові можливості. Дуже люблю, як строїти з Лего або там три Д.
Заняття тривають упродовж усього дня. За цей час дітей навчають основам моделювання та програмування, розповідає тренер Олександр Трофімчук.
Ми робимо те, що найпростіше, тому що у нас є всього два дні, і за два дні ми стараємось дати максимально азів, щоб вони навчилися працювати і з Arduino, і з схемами, і з пластиком, і з три де-моделюванням. Тобто вони ну, якби ці поверхневі такі знання отримують. Ми вибираємо найпростішу програму, найпростіші моделі, найпростіші якісь вироби, щоб їх можна було швидко показати, як їх зробити.
У таборі також працюють психологи та бізнес-коучі. Загалом заплановано чотири зміни по тридцять учасників віком від одинадцяти до сімнадцяти років. Одна зміна триває тиждень, розповідає координаторка Maker Space Дар'я Цехмейстер.
Даний табір Smart Camp реалізується в рамках проекту, який реалізує громадська організація Подільська агенція регіонального розвитку.
В партнерстві з Діаконі Катастрофі та за фінансуванням Міністерства закордонних справ Німеччини.
Технологічний табір зорганізували вперше. Наразі триває набір до наступних двох змін, каже Дар'я Цехмейстер. Аби долучитися, потрібно заповнити заявку на Фейсбук-сторінці громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку». Участь у таборі безкоштовна. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.